Це основна проблема України. Основна проблема це захист української території від московських а, імперіалістів. Друге питання, що не, значить, в Україні влада зараз краща, ніж була влада Януковича, а не та, яка потрібна українській нації. Тобто, це перехідна влада. На перехідна влада. момент. Так, да, перехідна влада. Її треба буде міняти. Але поки є війна з Москвою, то на революцію кликати народ не можна. Тому треба відбивати окремих олігархів по одному, по одному, не чекати, бо взагалі, коли влада перебуває в руках олігархів, вони ослаблюють оборонну здібність України. Але тому їх не всіх зразу, а по одному вибивати важливо. Так, проблема в народові. Ви якось бачите в ментальності народу. Я дуже добре розумію ментальність української нації, так. українського народу. Вона ця ментальність була характерна, чи ми вийшли із окупації московської покалічені в двох відношеннях. У нас убита національна свідомість і в нас убита громадянська активність. За 23 роки незалежності трошки поправився усе це. Це трошки поправився. Але сліди отого, знаєте, боязнь влади І люди не відчувають, що вони владу наймають. Люди відчувають себе рабами. От що влада скаже, то вони будуть робити. Це ще є. Це ще є. І це швидко не зміниться, тому що знаєте, якби була проведена, ну, скажімо, якби наші телевізії, радіо, все, щоб вони спеціально допомагали народу цього знаєте, усвідомити себе. Це треба спеціальні програми, які треба було б розуміти поширювати всіма способами, щоб люди усвідомили себе е, сподарами цієї землі, не наймитами, а господарями, і що не влада. Є над ними і керує ними, а вони мають тільки слухати. А що вони є сила, і ця сила походить від природного права, а природне право ґрунтується на землі, на крові предків наших і так далі. А влада має служити націоне. Кілька порад, скажімо, для людей, такі за життя про життя в житті. Основні поради, якісь це можуть малювати. Ну, по перше, в житті треба бути сміливим і бути правдивим. Якщо людина правдива і смілива, то вона заспокоює собі, знаєте, кожен день і кожну хвилину життя. Бо вона не зобов'язана і під лабу вона не зобов'язана принижуватися, вона може зберегти свою гордість і почуття власної гідності. Ну, Таким людям буває нелегко, тому що буває легше здобути, знаєте, що небудь, що потрібно для хати, чи ще кудись способом знаєте, різного такого всякого знайомства і так далі. Ось, тому, тому завжди були люди, які стоять на позиціях правди, і вони знаєте, починають себе впевнено, і вони горді, і вони є зразком для багатьох. Ну, я хотів би, щоб українська нація власне більше звільнялася від колишнього колоніального рабства, і знаєте, виховувала в собі оту, знаєте, козацьку гордість, яка, знаєте, не хіть голову перед кожним стрічним поперечком. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ще таке питання. Що найголовніше за ваш вік? Ви зрозуміли в джулці? Найголовніше, що ви зрозуміли за своє життя саме? Нове. Найголовніше, що знаєте, що нація кожна ділиться на дві половини. Всі нації в світі діляться на дві половини. Одна половина живе матеріальними інтересами, друга живе ідеями. ідеями. Е, ті, кожен вибирає свою лінію, бо кожен є таким, як є. Таким, як є. Українська нація завжди складалася із хліборобів і козаків. Козаки це хто такі? Це оці 5% української нації, для яких честь нації, захист національної свободи, боротьба з ворогами з окупантами було основним. І вони не боялися померти. Для них нація честь, нації, захист, нації було вище їхнього особистого життя. Тому це, от, розумієте, так сказати, нація це усвідомлює. Гречкосії розуміють, що вони не такі. Бо коли з села їде знаєте, в селі 100 хлопців, а тільки два поїхали, сіли на коня, взяли, знаєте, хусточку землі свого роду від матері, а батько благословив шаблю. І посадив на коня, то тільки два із сто. То вони розуміють, що то ми не такі. Ми гречку сіємо, а не шаблю внесемо на поїзд. Тому розумієте, от я бачу, знаєте, що Україна стала демократичною державою незалежною. Зараз треба відстояти нашу територію від московських загарбників. От, а поступово нація знаєте, буде сама приходити до себе. Я страшенно радий, мені свято на душі, коли я бачу, що молодь іде, не боїться смерті, не боїться страхів, поранення і так далі. Вона йде і воює проти ворогів і каже: краще смертю в бою, ніж повернення під московське колоніальне рабство. Оце тахетна верство формується, виникає з природи українського тіла. Вона от вона йде цим шляхом і надихає всіх. І про ту верству будуть інші складати пісні, будуть прославляти їх вчитися на них, як і любити рідний край, як його боронити.